Доброго весняного дня, малята! Відгадайте загадку. Немов грона винограду, квіти на кущах цвітуть, і ліловим своїм цвітом літо в гості до нас звуть. Що це за рослина? Так, це бузок. Бузок – високий кущ. Листя розташоване попарно. Квіти бузку бувають різного кольору: фіолетові, білі, рожеві і бузкові, звичайно. Квітки мають чотири пелюстки і зібрані у великі пишні суцвіття. Зазвичай бузок цвіте в травні, але цього року весна дуже рання, тож гілочки бузку вже розквітли. Давайте підійдемо ближче та розглянемо цю чудову рослинку. Подивіться, якої форми листя. Воно яскраво зеленого кольору і нагадує сердечка. Кущ великий, розлогий і дуже красиві квітки. Вони мають чудовий запашний аромат. Послухайте, будь ласка, вірш. Зацвів бузок, духмяно і красиво, ті квіточки, мов хрестики малі, і має він таку могутню силу утримати прекрасне на землі. В нашому садочку зацвітають дуже гарні кущики з бузку. А це білий бузок. В нього пишні махрові квітки, теж дуже-дуже духмяні. Помилуйтеся ними. Таку неймовірну красу можна побачити тільки навесні. Все цвіте, буяє, співають пташки. Гадаю, вам сподобалося наше спостереження. Отже, до побачення, до нових зустрічей!